Вони тікають зі своїх окопів, відбиваються торбами, але це не допомагає окупантам, бо за справу беруться наші оператори Б П Л А зі своїми бойовими пташками. Ураження точно в ціль. А ці росіяни не доїхали, бо ж їм не місце на українській землі. Еф пі ві-дрони вкотре показали свою ефективність. Швидке та прицільне попадання, як наслідок – ліквідація особового складу та техніки ворога. Такими результатами тішаться наші воїни. Досягати подібних успіхів на фронті допомагають безпілотники різних типів. Тиждень тому партію еф пі ві у більш як півтори тисячі передав на схід п'ятий президент Петро Порошенко.
Зараз таке враження, що йде війна технологій, вішки потрібні сотнями. Тобто, коли ти думаєш відправляти вішку або не відправляти, ну, ти не, ти не мусиш думати. Ти мусиш знати, відправити все. Тобто всі дрони, які є в наявності. І це і мавіки, про які вже було сказано, і F P V-дрони, і крила, і нічні важкі дрони, так звана Баба-Яга, яку дуже-дуже сильно бояться окупанти. Все, що є в наявності, все, що привозять волонтери.
А це чимдуж летить степами Донеччини так звана «буханка» – російська станція РЕБ. Позаду нас доганяє наша пташечка. Три, два, один. Український еф пі ві-дрон закобзонив ворожий комплекс радіоелектронної боротьби разом з окупантами. Ліквідувати таку техніку вкрай важливо, бо її росіяни використовують для ураження наших Б П Л А.
Ворог збиває дрони засобами РЕБ. Е, є е, випадки, коли збиваються наші засоби е, розвідки навіть F P V-дронами. Наші хлопці, військовослужбовці, які знаходяться зараз при таких погодних умовах на позиціях, тримають зараз е, спокій в тилу України. Шлях до перемоги тільки через укріплення армії, мені так здається, це чисто моя думка, через укріплення армії. Е, тільки коли ми зможемо дати відсіч ворогу гідно, тільки тоді ми зможемо перемогти.
І, як показує практика, масоване застосування бойових пташок надає першість на лінії фронту. Очевидною перевагою еф пі ві-дронів, які вже стали революційною технологією у сфері Б П Л А, є можливість адресно доставити бойову частину, так звані скиди з вибухівками в місця, недоступні для традиційних вогневих засобів. Як правило, це ураження позицій окупантів, ворожих складів та технічних засобів. Наші воїни постійно доставляють дарунки росіянам.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це дрони, які нам передав фонд Петра Олексійовича Порошенка. Гарні пташки виконують свою роботу Нищимо ворогів.
Безпілотники щоразу відкривають нові можливості для тактичного використання в умовах бойових дій. Такі дрони оснащені камерами, які транслюють відео в реальному часі. Відчуття безпосередньої присутності значно покращує оцінку ситуації оператором на місцевості та прийняття правильних рішень у критичні моменти. Ба більше, пташки швидкі та маневрені, тож нині наші воїни сміливо кажуть, саме дрони кардинально змінили картину сучасної війни. Вдале застосування одного або декількох відносно недороговартісних дронів може знищити техніку, яка коштує мільйони доларів.
Нам, як завжди, Петро Олексійович дуже багато важливих речей передав. Насамперед, це F P V, а також зарядні станції, які, на жаль, з часом теж через дуже високу інтенсивність експлуатації виходять з строю. У нас тепер є поповнення, у нас не буде проблеми з дозарядкою батарей.
Окрім вище згаданої техніки, фонд Порошенка спільно з організацією «Справа громад» підсилили воїнів старлінками, сотнями шин для великогабаритної техніки, екскаваторами для розбудови фортифікаційних укріплень, а також надали пересувні авторемонтні майстерні. Яна Проніна, телеканал «Прямий».